Здрастуйте, дорогі малята! Ми знову у Всесвітній картинній галереї, і я, тітонька Сова, розповім зараз вам казку про одного дуже сумного художника Олексія Кіндратовича Саврасова. Він народився у Росії, у Москві у 1830 році. Батько Олексія Саврасова був купцем і, звичайно ж, він мріяв, щоб його син також став купцем. Однак Альоша хотів тільки малювати. Він малював, як весняний вітер приносив теплий дощик, і сніг на дорогах перетворювався на великі калюжі. Батько дивився на картини сина і казав: «Малюєш ти гарно, от тільки якось сумно дуже. Весною всі радіють, бо морози закінчилися, а на твоїх картинах весна завжди сумна». Художник ображався і відповідав батькові: «Я малюю на своїх картинах правду. В житті більше печалі, аніж радості, а навесні дощів значно більше, ніж сонця. Ти правий, сину, в житті багато смутку, але без радості не змогли б люди жити», казав йому батько. Щоб не сперечатися з батьком, художник оселився зрештою у сільській хатинці далі від людей. Жив художник у хатинці і продовжував малювати похмуру весну, вдягнену в сукню із сірих хмар. Якось вранці прокинувся художник і побачив, що хмари на небі розвіялися, рожева зоря розлилася вдалині тонкою смужкою. І раптом почув він дзвінкий голос із неба. «Набридло мені плакати та сумувати. Сніги розтанули, час братися за веселі справи. Пиши тепер, художнику, мої радісні портрети». Зрозумів Олексій, що сама весна заговорила з ним, але все ж таки відповів їй сумно: «Нема у мене яскравих фарб, аби радісні твої портрети писати, та й не до веселощів мені». Як це не до веселощів? А як же тоді люди дізнаються про мою красу? Як відчують вони тепло сонячних променів і дзвін струмків? Як порадіють моїм першим проліскам на проталинах? Довго вмовляла весна художника намалювати свій веселий портрет, але той так і не погодився. Засмутилася весна, замислилась. Небо знову посіріло, холодний вітерець подув із півночі. Раптом весні спало на думку от що.
Скоро з півдня у рідні краї полетять птахи перелітні. Попрошу-но я пташок прилетіти до хатинки художника. Може, їхній радісний спів розтопить журбу його душі. Зраділа весна своїй винахідливості, й знову небо радісно розлило свою блакить навкруги, немов умилося. Дерева ожили, заусміхалися. З сільської церквички дзвін почувся добрий і теплий. Полетіла весна перелітних птахів зустрічати. Вечір настав, блакитне небо вкрилося сизими і золотавими хмарками. Раптом чує весна гомін пташини в височині. То перелітні зграї додому повертаються. Розкрила весна назустріч птахам свої теплі обійми. Здрастуйте, птахи! Дякуємо, що нас зустрічаєш, розповіла весна птахам про сумного художника, а ті у відповідь заспівали дзвінко. Не печалься, весно, переконаємо ми художника твій радісний портрет намалювати. Та доки весна літала птахів зустрічати, знову похолоднішало. Хмари з-за обрію насунули. Пішов художник у сосновий гай і намалював сосни темні, суворі. Намалював дорогу в сосновому лісі. Дорога вся в повалених стовбурах, у вибоїнах. Життя людини, наче ця дорога, думав художник, працюючи над картиною, вся у бідах та нещастях. Намалював також Олексій Кіндратович вид із вікна своєї сільської хатинки. Сніг розтанув, а травичка зелена ніяк не проб'ється. Вітер розгойдує голі гілки кущів, холодно і тоскно на дворі. Пішов художник увечері на берег ріки, намалював над водою шатро небесне, все в зловісних хмарах. Хмари з усіх боків, наче війська ворожі, оточили слабкі блакитні просвіти. Не впоратися небесній блакиті із сірою похмурістю. Зло сильніше за добро, зітхнув художник. Вдома вже по пам'яті написав він картину ночі. Місяць білий щосили розсуває хмари. Ось уже й віконце на небі відкрилося, і дерева на картині зазирають у нього з надією скоріше б ранок. Скучили вони за сонечком. Ось так і люди, тягнуться вони до тепла й радості, та не можуть дістати, думав художник, лягаючи спати. Вранці прокинувся Олексій Саврасов від дзвінкого пташиного співу. Вийшов у двір і побачив, що на тонких берізках граки посідали. Прилетіли з теплих країв, гнізда в'ють. Поглянули птахи на художника і заспівали йому найдзвінкіші пісні про весну.
Радістю сповнилося серце художника, і намалював він свою знамениту картину «Граки прилетіли». Побачила себе весна на картині, вигукнула: «Дякую тобі, художнику, саме про такий портрет я давно мріяла. Спасибі тобі, весно, що землю від сну зимового пробуджуєш і всім на землі радість даруєш». Полетіла весна далі, а разом за нею художник став у подорож збиратися. Вирішив знайти, де на землі радість живе. Багато країн він об'їздив. Одного разу опинився Олексій Кіндратович у швейцарських Альпах. Снігові вершини здіймалися над землею, наче велетні. Художник відчув себе поруч із ними маленьким і беззахисним. Раптом чує він розкотистий голос гір. «Здрастуй, художнику, спасибі, що хочеш намалювати нас. Тільки знай, якщо в серці твоєму смуток, не вийде у тебе картина». Здригнувся художник від несподіванки, поглянув на сліпучі верхівки гір, що пронизали небесну блакить, і відчув, як серце його сповнюється радістю. Якось побачив він озеро серед гір. У ньому, ніби в дзеркалі, відбивалися верхівки гір. Краса надзвичайна. Але раптом зажмурився художник. Згадав рідні простори з ріками широкими та озерами лісовими. Зрозумів, що вже час і додому повертатися. І ось він уже стоїть на березі ріки Волги і малює її неосяжну далечінь. Небо на картині не сіре і тривожне, як раніше, а блакитне. Написав він і нашу ріку Дніпро. Тихо тече річка, на небі жодної чорної хмари, лише дрібненькі бузкові хмаринки вдалині. А ще на березі ріки побачив художник дуб столітній з розлогою густою кроною. Намалював він дерево могутнє з верховіттям аж за хмари. Нехай усі бачать, які у нас велетні ростуть. А ось і верби біля ставка. Раніше верби у художника сумними виходили. А на цій картині зовсім інші вони. Крони легкі, повітряні, пухнасті, переливаються золотом на тлі лазурового неба. Настав час художнику й до рідного села повертатися. Підходить до села і бачить, просто над його хатинкою веселка переливається. Відкрив художник етюдник і став малювати барвисту красуню. І став жити Саврасов у рідній своїй хатинці. Літо минуло, а за ним несподівано осінь і зима пролетіли. І знову тривожно в нього на душі, сумно.
Та не встиг сніг розтанути, аж тут прилетіли граки. Прокинувся художник від дзвінкого пташиного співу і радісно засміявся. Багато ще світлих картин написав Олексій Кіндратович Саврасов. Були серед них і сумні, але світлих і радісних, правильно, малята, було все ж таки більше. Ось так, діточки, весна і птахи перелітні навчили художника Олексія Саврасова життю радіти. Наша зустріч, малята, наблизилася до кінця. Побачимося у всесвітній картинній галереї.